З початку повномасштабного вторгнення Удачненська громада десять разів зазнавала ворожих обстрілів, внаслідок чого двісті сімдесят будинків зазнали пошкоджень, а чотири були повністю зруйновані. Мешканцям пошкоджених осель надавалася допомога будматеріалами, а деякі з власників зруйнованих будинків вже навіть отримали сертифікати на придбання нового житла.
Надана людям допомога, сертифікати на придбання житла люди отримують, оформляють документи, отримати кошти на ремонт житла. В цьому напряму є, ми зареєстровані в всіх програмах, ті, що це люди займаються, люди несуть заяви, документи. Просто трошки затримується непорядки з документами в людей. То права власності немає. Ну, це все вирішується. ЦНАПи працюють, реєстратори працюють, хто хоче, вирішується.
Неабияку допомогу у відновленні пошкоджених будинків надають благодійні організації.
Зараз проводимо переговори, повинні приїхати до нас на місце представники з благодійних організацій, які займаються саме ремонтами. Ну, дахи ми поробили, допомогли, люди своїми силами, ми допомогли, підрядників наймали, поділили. А от по вікнах, ну, обіцяють поміняти людям вікна.
Також за рахунок місцевого бюджету у селі Удачне було облаштоване укриття. Його ремонтували з дотриманням усіх необхідних норм.
Зробили ремонт бомбосховища, тут і водичка є, своя свердловина, туалети, ну, підготовлено для прийому. Тут проводяться заходи всі, в тому числі от гуманітарні організації тут займаються, там заняття всякі з молоддю, ну, громадські заходи є де провести. Ще трошки треба доробити доступ до ліфта. Слава Богу, у нас немає таких людей, що користуватися. Ну, закон вимагає, робимо. Не дай Бог появиться людина, щоб можна було користуватися. Ліфт уже змонтований, просто заїзд ще доробляється.
У Сергіївці ремонт укриття також на завершальній стадії.
В Сергіївці теж готуємо бомбосховище згідно норм. Воно вже, ну, практично воно готове, може, може вже приймати. Там туалети зроблені, вода заведена, кімнати відремонтовані, меблі там є, які, ну, ще доробляти треба, теж треба робити ліфт, там більше роботи, звісно. Будемо прорубувати, проділувати. Зараз закінчують проект, отримаємо на руки капітального ремонту. І остання стадія буде, щоб там, ну, щоб було на рівні, як тут в Удачному.
Також у громаді працюють два пункти незламності, в яких вимушені переселенці можуть перебувати певний час, наприклад, в очікуванні евакуаційного потягу. Ці пункти облаштовані усім необхідним, аби люди могли відпочити, поїсти та вирішити, що їм робити далі.